Вітаю вас! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці ми закріплюємо віднімання виду 45 мінус 20. Розв'яжемо задачі на знаходження невідомого від'ємника і також познайомимося з новим типом задач. Але спочатку порахуємо усно. Полічи від 20 до 33, від 45 до 52, від 78 до 90. Потім відкриваємо підручники на сторінці 121 та свій робочий зошит. Записуємо вирази 1. Завдання стоїть таке. Зменш на 40 кожне з чисел. Перед нами числа 59, 73, 88, 45, 99, 61. Зменшуємо за зразком. Зразок 59 мінус 40 дорівнює 19. Отже, ви записуєте 6 виразів, зменшуючи кожне з поданих чисел на 40. Слухаємо задачу під номером 2. На стоянці було 25 автомобілів. Зранку кілька автомобілів виїхало, і на стоянці залишилося 20 автомобілів. Скільки автомобілів виїхало зі стоянки? Прочитайте задачу самостійно. Які слова є основними для написання короткого запису? Так, було, виїхало і залишилося. Тому записуємо короткий запис. Було 25 автомобілів. Виїхало кілька. Ми не знаємо скільки, тому ставимо знак питання. Залишилося 20 автомобілів. Діти, це задача на знаходження невідомого від'ємника. Пригадайте, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Тому записуємо 25 мінус 20 дорівнює 5 автомобілів. Питання до задачі було таке: скільки автомобілів виїхало зі стоянки? Пишемо відповідь. Виїхало 5 автомобілів. Далі, задача третя. Розв'яжи першу задачу і використай її розв'язок у другій задачі. Слухаймо задачу. У кондитерській виготовили 45 імбирних пряників-будиночків, а пряників-чоловічків на 5 менше. Скільки імбирних пряників-чоловічків виготовили в кондитерській? Погляньте на малюнок. Це ось пряники будиночки, а це пряники-чоловічки. Отже, скільки пряників було будиночків? 45 штук. А чоловічків невідомо, але ми знаємо, що на 5 менше. Чи можемо дізнатися, скільки було пряників чоловічків? Звісно, можемо. 45 мінус 5 дорівнює 40. Тепер це число 40 нам потрібно використати в другій задачі. Отже, у порожньому квадратику має стояти число 40. Слухаємо другу задачу. У кондитерській виготовили 45 пряників будиночків, а пряників чоловічків 40. Скільки всього пряників виготовили в кондитерській? Це задача на знаходження суми. Щоб дізнатися відповідь, нам потрібно додавати 45 плюс 40. Ви помітили, що це задача на дві дії. Ми вперше розв'язуємо такі задачі і записуємо їх в зошити. Тому записуємо у зошит. Задача третя. Пишемо першу дію. Одиничка, дужечка, без крапки. Далі записуємо дію. 45 мінус 5 дорівнює 40 пряників. Скорочуємо. Пишемо пояснення до першої дії. Чоловічків. Друга дія. Нам треба дізнатися, скільки всього пряників виготовили в кондитерській. 45 плюс 40 дорівнює 85 пряників. І даємо відповідь до другого запитання задачі. Всього виготовили 85 пряників. Завдання четверте. Пригадайте, який день тижня сьогодні? Назви день тижня, який був вчора, позавчора. Давайте нагадаємо, скільки всього є днів тижня. Так, 7. Назвіть їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Отже, сьогодні у нас понеділок. Який день тижня був вчора? Вчора була неділя, а позавчора? Позавчора була субота. Я надіюсь, ви всі зрозуміли цю задачу. Тепер попрацюйте самостійно у друкованому зошиті на сторіночці 47.